Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це Chrysler Sebring дві тисячі шостого року випуску. Всього-навсього сто вісімдесят тисяч пробігу, двигун два і сім, коробка автомат, нарікань ніяких немає, все обслуговано, все в технічно справному стані. Ось такий шістнадцятий радіус, прекрасні диски. Автомобіль оснащений передніми та задніми парктроніками та омивачем фар з гарною оптикою. По салону просто шикарно, ніяких нарікань немає, все в доглянутому стані. Ніяких пошарпань, заламів, нічого такого немає. Навіть кнопочки та дверні карти не мають ніяких пошарпань взагалі. По задньому ряду місця ну, дуже багато. І це якраз таки великий плюс цього автомобіля. Задня частина авто виглядає ось так. Антенка виїжджає, заїжджає, повністю функціонує. Парктроніки працюють справно, що попереду, що позаду. Давайте оглянемо його з лівої сторони. Тут також по дверній карті взагалі нічого немає. По сидінням та саме стану якраз таки всієї тканини ніяких нарікань теж немає. По передній частині саме з водія ось такі прекрасні кнопочки. Все в гарному стані, нічого не зачухано, все працює. Бортовий комп'ютер, звичайна магнітола, підключаємо Bluetooth, A U X, аудіопідготовка, сабвуфер, підігріви сидінь, круїз-контроль. Як бачите, помилок ніяких немає, автомобіль працює справно, тихо, і він навіть зараз заведений. А, тож, друзі, щоб його протестувати або навіть купити, заїжджайте до нас на Сумську два А. Купівля буде можливою картою, криптою, в лізинг або навіть кредит.